Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти обстріляли два десятки прифронтових міст та сіл нашої області з артилерії, застосовуючи безпілотники. Руйнувань зазнали житлові забудови та господарства.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили вісім атак противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Українці в Мелітополі дедалі частіше продовжують показувати свій спротив окупаційній владі. По всьому місту, зокрема й у парку Горького, партизани розвісили з півсотні жовтих стрічок. Водночас бойову відсіч загарбникам чинять і наші прикордонники на Запорізькому напрямку. Новосілля в окупантів вийшло феєричне. Тим часом бійці шістдесят п'ятої бригади взяли кількох окупантів в полон під час штурму ворожих позицій. Щоправда, третій росіянин вирішив самоліквідуватись.